Нарешті кропива, але не пече, прохолоду дає. Така загадка. Так, це кепка. Тканина із кропиви. вісімдесят відсотків кропиви і двадцять відсотків льон. Довго я мріяв знайти цю тканину і знайшов. На літо саме то. Як в пісні. Я пошью себе рубаху из крапивного листа, чтобы тело не потело, не зудело никогда. Петлюра співає. Можете в Ютубі подивитися. Петлюра, пісня «Brodiaga». Ну добре, ми не про це. А ми про кепку. Кепка дуже гарна вийшла. Ще один варіант. Так і назвемо її «Brodiaga». Можете зацінити, оцінити, зробити висновки. Спостерігайте, аналізуйте. А ми підемо далі до пригод, до нових кепок.